Без стартового капіталу нічого не зробиш. Охренеть, три трильйони доларів. Я навіть не знаю, як це виглядає в житті. У мене не було роботи, але при цьому в мене була фінансова подушка, і я змогла рік прожити спокійно на ці гроші, і мене не лякала невідомість і так далі. Це просто везіння, можливо, це якісь хороші стартові умови. В дві тисячі першому році це звучало як якась безглуздя або, навпаки, це якась прям фантастика із ряду вон реальність. Якщо ти егоїст, ти просто станеш ще більш егоїстичним, просто більш багатим егоїстом. Економити, десь щось, шукати якусь знижку, працювати більше. Це, напевно, стоїть якийсь ангар, ну, умовно, якщо б ми перевели це в баксах, це мав би бути ангар, і він весь мав бути забитий баксами. Не ризикує тільки той, хто нічого не робить, але при цьому найбільший ризик в житті – це просто прожити життя, нічого не спробувавши. Всім привіт! Ви на каналі Анонімні бізнесмени. Мене звати Лєна Бойко, і сьогодні ми будемо розмишляти з вами про одну з найбільш спірних тем, чи дійсно багаті люди мислять інакше, ніж усі інші люди, чи їх фінансові успіхи – це просто везіння, можливо, це якісь хороші стартові умови, чи все-таки це щось більше. Деякі люди навколо дійсно вірять в те, що в багатих людей є якийсь особливий мозок, що вони отримують якісь секретні знання або народжуються з якимись надздібностями. Але якщо подивитися на історію, а саме її ми будемо досліджувати і досліджувати реальні приклади, то ми побачимо, що більшість із них починали з нуля або ще гірше, з мінуса на старті, тобто в них були великі борги. Тому давайте в цьому відео розберемося, які самі ментальні особливості відрізняють людей, в яких є гроші, від людей, які живуть від зарплати до зарплати. Найважливіше те, що в цьому ролику я буду наводити приклади, які я знайшла в інтернеті, на основі книжок і на основі мого власного досвіду. Я не психолог, я не можу сказати зі стовідсотковою впевненістю, що це так, але я буду говорити лише про дослідження. І найперше, з чого ми почнемо, це з основних відмінностей у мисленні. Да, найбільше, що я помітила, це довгострокове мислення і короткострокове мислення. Адже багаті люди, вони мислять реально на роки вперед. В них не йде ліміт там на тиждень, що буде через місяць. Вони планують своє життя на п'ять, на десять, на двадцять років вперед. Вони розуміють, що успіх – це не про миттєвий результат, а це накопичувальний ефект від маленьких кроків щодня. До речі, про мале-, маленькі кроки і про накопичувальний ефект ви можете прочитати в книзі «Атомні звички». Я вам дуже рекомендую, вона багато що прояснить. Ілон Маск ще в дві тисячі першому році він заявив про те, що він хоче колонізувати Марс. Тоді, в дві тисячі першому році, це звучало як якась безглуздя або, навпаки, це якась прям фантастика із ряду вон реальність. Да? Його тоді не сприймали всерйоз, але він все одно почав діяти. Він створив SpaceX, Він запустив багаторазові ракети і отримав контракти від НАСА. І зараз, коли пройшло вже більше ніж двадцять років, його компанія вже планує перші місії на Марс. Тобто ви розумієте, між дві тисячі першим і дві тисячі двадцять п'ятим роком вже пройшло двадцять чотири роки. І він вже тоді, двадцять чотири роки назад, планував втілити цю мрію в реальність. Другий приклад – Джеф Безос. Він запустив Amazon ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. До речі, саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з'явилась я. І от перші роки він не отримував прибутку взагалі. Потім в нього з'явля-, почав з'являтися прибуток, але він не забирав його з бізнесу, а повністю далі реінвестував у розвиток. Хоча на той час багато хто взагалі не вірив, що ця бізнес-модель спрацює. Але він мислив тоді вже дос-, довгостроково, да, і як ви бачите результат, сьогодні Amazon – це компанія, яка коштує три трильйони доларів. Охренеть, три трильйони доларів. Я навіть не знаю, як це виглядає в житті. Це, напевно, стоїть якийсь ангар, ну, умовно, якщо б ми перевели це в баксах, це мав би бути ангар, і він весь мав бути забитий баксами. Офігеть. І що я помічаю, роблять люди з бідним мисленням? Да? Всі вони хочуть отримати швидкі гроші. Якщо немає миттєвого результату, то, як правило, ця людина здається. І вони шукають способи, аби заробити легко, але при цьому не створюючи цінність. Да? Саме тому, насправді, і лотереї, і, е, як би це глупо не звучало, але піраміди, оці от за-, способи легкого заробітку, вони якраз тому і працюють. Добре, друга відмінність – це ставлення до ризиків. Я помітила, що більш багаті люди, вони не бояться ризикувати. І, як на мене, це відбувається тому, що вони просто-напросто розуміють принцип ймовірності. Та якщо ти пробуєш щось сто разів, хоча б один раз з цих спроб він принесе результат. І також я думаю, що вони розуміють і ставляться до того, що кожна невдача – це, по суті, навчання, це отримання нового досвіду, який робить тебе і розумнішими, і більш досвідченішими. Які тут можна навести приклади? Генрі Форд е, двічі банкрутував до того, як створити успішну автомобільну компанію. Говард Шольц, да, який заснував Starbucks, він отримав двісті сорок дві відмови від інвесторів, перш ніж знайшов дійсно тих, хто повірив в його ідею. Тобто, як ми бачимо, всі люди спочатку пробують, а потім вони вже, ну, щось в них вистрелює, і вони далі вже б'ють в цю точку. Що я помічаю, як роблять люди, в яких бідне мислення? Да, вони бояться втратити навіть те, що зараз мають, вони залишаються на нелюбимій роботі, бо реально так стабільніше, і вони критикують інших за ризик, але по факту вони нічого не змінюють в житті. І, як ви знаєте, найбільший ризик в тому, щоб Не контролювати своє життя і нічого в ньому не змінювати. Третя відмінність в мисленні між багатими і бідними людьми заключається в тому, як кожна з цих груп використовує гроші. По факту, якщо ми візьмемо середньостатистичну людину в Україні, то, як правило, це людина витрачає все, що заробляє. Але якщо ми подивимося глибше в багатих людей, ми получимо той результат, що вони примножують свої доходи завжди через інвестиції. Тобто формула бідного мислення, вона заключається в тому, що людина заробляє, людина витрачає і людина виживає. А формула багатого мислення, навпаки, заробляє, інвестує і примножує. Як, наприклад, можна роздивитися книгу Роберта Кийосакі, я думаю, що ви її читали, «Багатий тато, бідний тато». І в цій книгі пояснюється, що багаті гро-, багаті люди вкладають гроші в активи. Що є активами? Це є нерухомість, бізнес, акції. Це те, що з часом дорожчає. І навпаки, бідні, як швидше за все, вони вкладають в пасиви. Що є пасивами? Це телефон, машина, одяг, можливо, ще щось, якісь речі, які з часом втрачають свою цінність. Наприклад, ви купуєте iPhone, ви дуже тішитесь, у вас новий красивий телефон, але через рік ви його не зможете продати дорожче. Тобто ви свої гроші самі обезцін-, обезцінили цією покупкою. Що ро-, люди роблять з бідним мисленням? По факту вони витрачають все, що заробляють. Покупки для них – це емоційна покупка, да, це емоції, але це не про стратегію, і вони не вміють відкладати і примножувати свої кошти. Вони просто базово не розуміють, тому що цих коштів їм завжди не хвата-, не вистачає, тому що вони їх завжди витрачають. І четверта відмінність в мисленні, яку я помітила, це нетворкінг та оточення. Я думаю, що ви сто відсотків чули і неодноразово фразу, що ти середнє арифметичне між п'ятью людьми, з якими проводиш найбільше часу. Так от, якщо ваш оточуючий світ – це люди, які скаржаться на життя і іноді, е, прям не люблять його, то як не крути, ви мимоволі все одно починаєте мислити так само. І навпаки, якщо ж, е, там, ми спілкуємося з успішними, з цілеспрямованими людьми, то наше мислення змінюється. Уоррен Баффет завжди говорить про те, що слідкуй за тими і спілкуйся з тими, хто вже досяг успіху, і навчайся в них. І багаті люди, вони завжди платять за доступ до кращого оточення. Да? Вони купують дорогі курси, е, не тільки заради знань, а заради і знайомств. Вони ходять до бізнес-клубів, вони їздять на конференції просто для того, щоб спілкуватися з іншими підприємцями і заводити нові зв'язки. В той момент, що роблять люди з бідним мисленням, да, вони оточують себе тими, хто постійно жаліється на життя, тому що це суперкомфортно. Якщо мені погано, я йду до людини, якій теж погано, і ми сидимо вечірком і жаліємося на життя. Да, також вони бояться доволі змінювати оточення, тому що а що скажуть люди, а це ж мої друзі, а от я спілкуюсь з дитинства, і це дійсно для них важко. І також вони не шукають нових знайомств, бо це або дорого, або незручно. Тому, якщо підсумувати, які чотири ключові відмінності я побачила, то перше – це довгострокове мислення, що багаті люди будують плани на роки вперед. Друге – це ставлення до ризику. Вони не бояться втрат, бо вони знають, що це завжди частина шляху. Третє – це використання грошей. Вони примножують свій капітал через інвестиції. І четверте – це нетворкінг та оточення, тому що вони свідомо шукають амбітних людей для спілкування. Добре, ідемо далі і зануримося в трохи в науку. Що ж нам говорить наука про те, чи існує мозок бідного і мозок багатого? Перше, що я вам скажу, що фінансовий стрес зменшує когнітивні здібності. Тобто, коли людина живе в постійному стресі через гроші, її мозок працює в режимі виживання, тому що це наша базова потреба. І мозок фокусується не на розвитку, а на вирішенні термінових проблем, там, як дотягнути від зарплати до зарплати, як оплатити рахунки, як, не дай Боже, щось захворіло або дитина захворіла, треба відвести в лікарню, що робити взагалі, якщо мене раптом звільнять. Дослідження Гарварду показали, що мозок людини, яка постійно переживає через фінанси, вона втрачає до тринадцяти пунктів ай к'ю. Це приблизно еквівалентно кільком безсонним ночам. От уявіть собі, що ви дві-три ночі не поспали, взагалі ви не спали, да, три доби, от як ви себе будете почувати? І от так приблизно себе почуває людина, в якої дійсно не вистачає грошей на базові потреби. Люди в такому стані приймають гірші рішення, бо їхня увага заблокована на короткострокових проблемах. Да? Уявіть собі, що ти щодня думаєш про те, що чи вистачить мені грошей до кінця місяця, що робити, якщо піднімуть оренду квартири, в якій я живу, як заплатити за комуналку, якщо мені потрібно купити новий одяг. В такому стані мозок працює не на створення можливостей, а на уникнення ризиків. Саме через це люди, наприклад, можуть купувати більш дешеві речі, як результат, ці дешеві речі можуть швидко ламатись. Я не говорю, що це сто відсотків завжди, але є такий ризик, тому що вони замість того, щоб інвестувати в якість, інвестують в кількість. Вони не вкладають в своє навчання, бо просто здається, що грошей і так немає, ну з чого я буду брати гроші в навчання. Ну і також не ризикують, тому що бояться втратити навіть те, що мають. Як ви думаєте, що відбувається в довгостроковій перспективі? А це відбувається цикл бідності. Та людина витрачає всі гроші на виживання, як результат немає можливості інвестувати у свій розвиток, як результат ця людина не зростає професійно, як результат ця людина продовжує отримувати мало, і як результат знову застрягає в фінансових проблемах і їй не вистачає грошей. І вона всі гроші витрачає знову ж таки на виживання. Коли людина живе від зарплати до зарплати, вона боїться більше втратити, і тому вона не шукає можливості. Тому що людина, кожна людина, яка постійно залежить від зарплати, вона не може мислити стратегічно, тому що її єдиний фокус – це не втратити те, що є, а не створити більше. Уявіть двох людей. Перша працює за наймом і витрачає завжди свій дохід. Друга людина теж працює за наймом, але відкладає хоча б десять відсотків, які вона в подальшому вкладає в розвиток. Перша людина, вона боїться змін, вона не може дозволити собі ніяк ризикувати, тому що будь-яка помилка для неї означає фінансовий крах і означає, що вона не зможе вижити. Друга людина ж, навпаки, вона має певний резерв, вона мислить більш спокійно і може приймати більш виважені рішення. Тому чому так важливо мати фінансову подушку? Тому що резервні гроші – це просто дорівнює більшій свободі. І ці резервні гроші, вони дозволяють не погоджуватись на погані умови в моменті, а шукати кращі можливості. І також вони допомагають не приймати панічних рішень, а допомагають діяти стратегічно. Також, якщо ми будемо досліджувати книги, науку, там різні статті, ми побачимо, що е, є так, такий момент, що багаті е, люди розглядають гроші як інструмент, а не як кінцеву мету. А для прикладу можна навести, що бідне мислення – це я хочу мільйон, щоб витрачати його на другі речі. В той момент багата людина, вона хоче мільйон для того, щоб створювати нові джерела доходу. І насправді такі прям багаті, справжні багаті люди, вони ніколи не, не, не накопичують гроші. Ви не, ви не побачите, щоб вона, знаєте, під подушкою ці гроші складала і вони ніяк не працювали. Навпаки, вони завжди їх примножують. Багаті люди, вони розуміють, що гроші – це не ціль, не кінцева мета, це просто ресурс. Вони завжди вкладають в бізнеси, активи, в нерухомість, в акції, і вони створюють для себе пасивний дохід для того, щоб він працював, навіть коли вони відпочивають. Можна задати собі питання, да? Якщо там мені зараз впаде тисяча доларів, що я зараз можу зробити? Бідне мислення заключається в тому, що швидше за все я би пішла купила новий телефон, якийсь або брендовий одяг, або витратила ці гроші на розваги. Да? І як результат, через місяць грошей немає, мені треба знову працювати заради виживання. А багате мислення заключається в тому, щоб вкласти частину якусь грошей в навчання, яке мені допоможе з часом більше заробляти, або інвестувати в бізнес, або активи, які мені принесуть новий дохід. Тому, якщо ми підсумуємо, що каже наука про мислення бідних і багатих, те, що перший фінансовий стрес робить нас менш розумними. Це людина, яка постійно хвилюється про гроші, вона приймає гірші рішення і застрягає в циклу бідності. Життя від зарплати до зарплати – це пастка. Тобто, якщо ми не створюємо фінансову подушку, то ми завжди будемо боятись ризикувати і не зможемо мислити масштабно. І третє, багаті бачать гроші як інструмент. Вони не просто витрачають, а вкладають у активи, які дають їм нові джерела доходу. А тепер давайте перейдемо до досліджень найпоширеніших якихось помилок, які в мисленні, які заважають нам розбагатіти. Перша і найрозповсюдженіша помилка На мою думку, це вона звучить про те, як я хочу стабільності, але треба прийняти той факт, що стабільної роботи вже не існує. Там ми бачимо, що раніше люди дійсно працювали на одній роботі десятиліттями, вони виходили на пенсію і отримували свою стабільність. Але світ в дві тисячі двадцять п'ятому році змінився. Ну, він змінився і раніше, але в дві тисячі двадцять п'ятому році такий рік турбулентності, що це ми прям бачимо таким невооруженим глазом. Да? Ми бачимо, що бренди, яким було вже сто років, вони закриваються через конкуренцію. Ми бачимо, що штучний інтелект, що автоматизація процесів, вони просто-напросто замінюють працівників. І навіть айтішники вже не такі вічно затребувані, і цей ринок, який постійно був потріб, і цей ринок, на який потрібні були завжди спеціалісти, зараз він не такий розповсюджуваний, да? Тому що навички дуже швидко застарівають. Netflix повністю вбив е, індустрію відеопрокату. Uber вбив е, традиційне таксі. Цікаво, а слово «вбив» взагалі можна говорити? Ну, подивимось. Але ви можете мене підтримати лайками, щоб якщо я говорю це слово, і це буде погане слово, і YouTube буде менше просувати це відео, то напишіть коментар, залиште лайк, і ви мені дуже сильно цим допоможете. І реально ми бачимо, що ті, хто чекав стабільності, реально втрачають всі. І навпаки, ті, хто адаптувався до сучасних умов, вони стали мільйонерами. Тому стабільність – це ілюзія, і єдина справжня стабільність – це реально наша здатність швидко адаптуватися, вчитися і створювати цінність. Наступна думка, яка може заважати, це гроші – це зло. Але насправді гроші лише підсилюють твої цінності. Та якщо ти раптом вважаєш, що багатство робить людей жадібними та злими, то, як на мене, це не зовсім так, тому що по факту гроші не змінюють людину, вони лише посилюють її справжню сутність. Тобто, якщо ти добра, чесна людина, ти використовуватимеш ці гроші, які заробиш, для допомоги іншим. І навпаки, якщо ти егоїст, ти просто станеш ще більш егоїстичним, просто більш багатим егоїстом. Да? І, наприклад, Білл Гейтс після створення Microsoft, він став одним із е, найбільших філантропів, да, світу. Ілон Маск, він інвестує мільярди в колонізацію Марсу, бо він вірить, що саме ця подія, вона врятує людство. Тому який ми висновок тут можемо зробити? Правильно, якщо ти боїшся грошей, вони до тебе не прийдуть. І їх потрібно сприймати як інструмент для реалізації своїх цілей. Йдемо далі. Наступна думка. Без стартового капіталу нічого не зробиш. До вас зустрічне запитання: а що тоді зі стартапами, які починали в гаражі? Я думаю, ви знаєте мільйон таких прикладів, да? І для мене це просто одна з найбільших відмазок, через яку люди не починають бізнес або не пробують нове. Google, Apple, Amazon, вони всі починали з гаражів. Багато мільярдерів стартували без грошей, але мали просто ідею і готовність мислити. І зараз, насправді, набагато простіше починати бізнес з нуля, тому що є такі інструменти, як блог, Є такі інструменти, як продаж послуг, і є такі інструменти, як створення контенту. З прикладів, які можна тут назвати, дивіться, Джек Ма, засновник Alibaba. Він двічі провалив вступ в коледж, він не мав взагалі грошей і навіть вчив англійську, спілкуючись з туристами, бо в нього не було грошей на репетиторів, і тепер він став мільярдером. Так само засновник Airbnb Брайан Ческі, да, він знімав свою квартиру і він продавав коробки з пластівцями, щоб просто профінансувати запуск платформи. Тут який висновок, що найцінніший капітал – це твої знання, вміння та креативність. А гроші завжди можна залучити або заробити в процесі. Тобто, якщо у вас є ідея і віра в цю ідею, повірте, вам буде море по коліна. Наступна думка: я хочу результат за місяць, але прикол в тому, що кожен успіх – це роки роботи. Те, що ми бачимо верхушку айсбергу, да, це вже інше питання. Але те, що людина працювала до того, як отримати цей успіх роками, це факт. Да? Багато людей зараз вони кидають те, що починають, бо вони не бачать швидкого результату. Але всі великі успіхи – це довга робота. Та знову ж таки повертаємося до Ілона Маска. Ілон Маск понад двадцять років працює над колонізацією Марса. Джеф Безос будував Амазон більше десяти років, перш ніж його компанія реально почала приносити мільярди. І будь-який експерт, повірте, витратив роки на навчання, перш ніж почав багато і добре заробляти. Тікток-блогери, які стали відомими за місяць, до цього знімали контент роками. Бізнеси, які зараз здаються новими стартапами, вони працювали в тіні просто десятиріччями. Тому, якщо ти не готовий працювати над своєю справою хоча б три-п'ять років, не варто починати. Як же ж змінити мислення та почати діяти? Змінити своє мислення, по факту, для мене це є перший крок для фінансового прориву. Та, якщо ти дієш так само, як і раніше, то й результат буде такий самий. Варто змінити не по суті не тільки нові дії, а й те, як ми думаємо про гроші, про ризики, про оточення і які ми звички маємо. Я так е, в-, зрозуміла для себе, що головна помилка більшості людей, що вони ставлять перед собою маленькі цілі. Наприклад, людина потенційно може заробити і сто тисяч доларів, але вона думає про те, як заробити тисячу. І як результат вони хочуть там закрити або просто борги, або просто жити чуть-чуть комфортніше, але при цьому вони не хочуть створювати фінансову свободу. Чому це проблема? Тому що наш мозок влаштований так, що дрібні цілі, вони змушують тебе діяти дрібно, да? Економити, десь щось, шукати якусь знижку, працювати більше, але при цьому не розумніше працювати. А великі цілі змушують нас шукати масштабні рішення, да? Запускати бізнеси, делегувати, якісь будувати системи. Я роблю для себе таку практику, що замість того, як думати про те, як заробити тисячу доларів, Я думаю про те, як створити такий продукт, який буде мені приносити десять тисяч доларів щодня. Замість того, щоб думати, як жити, як точніше перестати жити від зарплати до зарплати, можна створи-, подумати про те, що як створити такий пасивний дохід, щоб не залежати взагалі від роботи. Да, і тут можна навести приклад з кав'ярнею. Наприклад, власник кав'ярні думає, що як продати більше кави. Ну, очевидно, що це йому збільшить прибуток, але зовсім на чуть-чуть. І можна думати про те, як створити мережу кав'ярень, і тоді за допомогою цього питання і результату від цього питання можна масштабуватися в сто разів. І для себе я прийняла, що мислити ширше і діяти глобальніше – це єдиний шлях для того, щоб мої результати виросли в декілька разів. Наступне, як перестати боятися ризику. Реально, страх втрати – це головна причина, чому люди не діють і залишаються на місці. Да? Чому люди бояться змінювати роботу? Бо раптом буде гірше. Чому люди бояться вкладати гроші? Ну, а раптом я все втрачу. Чому люди бояться починати бізнес? Ну, а раптом я провалюся. Е, що я зробила з цим? Е, я задаю собі питання і малюю найгірший сценарій в голові. Тобто, який найгірший, найгірший сценарій може зі мною відбутися. І, як правило, він зазвичай не такий вже і страшний, як здається. Тому що якщо ти почнеш бізнес, і він не піде, ну що далі? Ну, я просто повернусь в найм, да? Але при цьому в цьому процесі я отримую офігеть який цінний досвід. Якщо я інвестую в навчання, і воно мені не дасть миттєвого результату, ну окей, я все одно стану розумніше, я все одно отримаю якісь нові знайомства і все одно зможу використовувати ці знання далі. Тому, як на мене, не ризикує тільки той, хто нічого не робить, але при цьому найбільший ризик в житті – це просто прожити життя, нічого не спробувавши. Йдемо далі. Як же ж виходити на нове оточення? Та пам'ятаємо, ми говорили про те, що ти середнє арифметичне п'яти людей, з якими проводиш найбільше часу. І якщо всі навколо думають про те, що великі гроші – це щось недосяжне, то ти сто відсотків теж так будеш думати. Якщо навколо тебе підприємці і інвестори, твій розум звикне до великих цифр. Де можна знайти таких людей, які мислять інакше? Для себе я оприділила три групи. Перше – це бізнес-клуби та нетворкінг, що навіть одна зустріч з успішною людиною, вона може змінити моє, ну або ваше бачення світу. І саме на бізнес-зустрічах, нетворкінгу можна знайти партнерів, клієнтів і нові ідеї. Другий спосіб – це дорогі курси і навчальні програми. В таких програмах завжди збираються ті люди, які готові вкладати в свій розвиток. Тобто саме там ви зможете познайомитися з людьми, максимально схожими з вашими цінностями. Ну і третє – це соцмережі та онлайн-спільноти. Да? Ми можемо спілкуватися з тими, хто вже досягнув того, чого ми хочемо. І плюс соцмережі дають нам можливість дружити з людиною, навіть якщо вона з нами не дружить. Да? Ми можемо підписуватись на нових людей, які мислять масштабно, і просто слідкуючи за ними, переймати їх досвід. Що я маю тут на увазі? Що якщо я хочу вийти на дохід в десять тисяч доларів, я йду і шукаю людей, які вже отримали цей дохід, і з ними спілкуюся. Да? Якщо я хочу створювати якийсь бізнес, я беру і себе оточую підприємцями.
Ще я хочу вам розказати про три фінансові звички, які можна впровадити вже зараз і які мені допомагають вже останні, я не знаю, п'ять-шість років точно, можливо, навіть і більше. Перша звичка – це відкладати десять відсотків доходу. Якщо у вас є можливість, відкладайте і двадцять відсотків свого доходу. Чому це важливо? Тому що це формує, по суті, якраз цю фінансову подушку, бо в мене була ситуація, коли почалась повномасштабна, повномасштабне вторгнення, то в мене не було роботи, але при цьому в мене була фінансова подушка, і я змогла рік прожити спокійно на ці гроші, і мене не лякала невідомість і так далі. Тобто мені було набагато простіше, чим деяким людям. І плюс фінансова подушка, вона привчає е, тебе до того, точніше відкладання на фінансову подушку, воно привчає тебе до того, що не можна витрачати все, що заробляєш. Фактично, що ви можете зробити, якщо ви зараз не відкладаєте, да, відкладати, почати відкладати мінімум десять відсотків з кожного доходу, і коли накопичиться якась енна сума, ви просто можете почати інвестувати ці гроші. Да, я думаю, що якщо у вас з математикою все добре, ви можете прорахувати, що от ви відкладаєте щомісяця десять відсотків від суми своєї зарплати, ви їх вкладаєте під десять річних, і через десять років ви офігієте, яка це буде сума, тому що вона буде працювати і збільшуватись в геометричній прогресії. Тому перша звичка – це відкладати десь хоча б десять відсотків зі своєї зарплати. Друга звичка, е, хороша, як на мене, яка допоможе досягти фінансової стабільності, це інвестувати в навички, да, в курси, в книги і в навчання. Те, що ти знаєш, і те, що ти вмієш, воно визначає рівень твого доходу. Світ, світ змінюється, і якщо ти теж змінюєшся і навчаєшся, твій дохід росте. Якщо ти не змінюєшся, якщо ти не навчаєшся, то ти відстаєш. Я рекомендую витрачати частину свого доходу на освіту, завжди читати книги, обов'язково проходити курси, які допоможуть заробляти більше. І стосовно курсів, банально курс, хороший курс за п'ятсот доларів, він вам в перспективі допоможе заробляти там і дві тисячі доларів в місяць. І третє, що я роблю для своєї фінансової грамотності і стабільності, це записувати свої всі доходи та витрати. Факт в тому, що багато людей не знають, куди вони витрачають свої гроші і на що. І усвідомлене управління грошима, воно допомагає швидше накопичувати капітал. Тому, що я рекомендую зробити? Просто почати вести табличку або записувати в нотатки. Або зараз є вже багато е, додатків, які теж допомагають контролювати свої витрати і доходи. Отвічаю, що після аналізу витрат, якщо ви його до цього не робили, не робили, що ви відчуєте, що двадцять тридцять відсотків вашого доходу, ваших грошей йде реально непонятно куди і на якісь непотрібні покупки. Тому зробимо головний висновок. Головний висновок з відео, який ви маєте зробити, що успіх і фінансова свобода – це не випадковість, як на мене, а результат просто правильного мислення в симбіозі з діями.
І маленькі зміни в будь-якому підході до грошей, вони дають великі, величезні результати в довгостроковій перспективі. Тому багаті люди, як на мене, вони взагалі не народжуються особливими і вони просто мислять інакше. Да? Вони дивляться далеко вперед, вони готові ризикувати і вони готові інвестувати в себе та в своє оточення. На цьому все. І якщо вам сподобалось це відео, обов'язково залишайте вподобайки та підписуйтесь на канал, бо далі буде ще більше схожих відео. Ми тут говоримо про продажі, про бізнес, про соціальні мережі, про гроші, як ви вже могли зрозуміти, і в тому числі про мислення. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо відео вам сподобалось, що з цього відео найбільше, да, відгукнулося вам. Якщо відео не сподобалось, якщо у вас є якісь сумніви, обов'язково пишіть в коментарях, і ми також це розберемо. І до зустрічі в наступних випусках.